Мене звати Влад, я учень школи IT Future і я зробив 2 d платформер в програмі Construct-2. Ми додали ігрока, який, і управління якого стрілочки на клавіатурі. Також в нього є життя, а, а також ми додали е, платформи, які передвигаються, та монетки. Коли ми збираємо монетки е, в лівому верхньому углу екрану вони додаються. Е, також тут є препятствия, е, столкновення, з якими ви або теряєте HP, або вмираєте. Або також драбина, по якій збирається догори, і ти не пройдеш далі, поки не збираєш ключик від замка. В бігрі також є враги, які потрібно вбивати, і чекпойнт. і Якщо і, і, і ми і, пройшли чекпоінти і вмер, померли, то ми на чекпоінті, на останньому пройденому Е, Також, якщо плаваючі платформи, ми зробили і тут, то, І щоб пройти, потрібно заприємти на одну, а потім на другу. Також в монетки є е, трьох видів: це срібна, бронзова та золота. Також тут є препятствия, які падають, і е, тут знову потрібно зібрати ключ, щоб пройти далі. На цей раз ми зібрали бронзовий ключик, а також там далі є ще срібний та золотий.